До України все більше надходить зброї, а отже ми серйозно готуємося до звільнення нашої батьківщини. Вітаю, мене звати Анастасія Пивоварчук і це проєкт «Новини LIVE». Скоро весна і, як каже наше військове командування, час змін, тож ми вже готуємося до майбутнього без русні. В одеситів та в гостей міста ми запитали, що найперше вони зроблять після перемоги. Ось що з цього вийшло.
Будемо святкувати, будемо радіти, будемо чекати на повернення на наших рідних.
Сподіваємося на підтримку. Сподіваємось, нам дуже приємно, що нас весь світ підтримує. Це дуже трепетно. Кожен раз, коли переглядаємо телебачення, ну, робимо висновки, що про нас тепер знає весь світ, і нас весь світ підтримує, і ми повинні захистити весь світ цією перемогою, і щоб ця навала більше ніколи не встала з колін. Зброя – це зброя, але гинуть наші хлопці, наше молоде покоління, і дуже буде багато калік. Це з цим треба буде жити і теж допомагати, і, ну, на це треба, щоб теж підключився весь світ, бо молоде покоління ми втрачаємо, і це, на жаль, саме
Велика втрата.
велика втрата.
Ми і так переглянули з цією війною своє життя і ставлення до всього. То більш треба бути людяними, більш відкритими і добрішими.
Ну, я, напевно, поїду по іншим країнам, ну, з цим, іншим містам України. І на західну більше подивлюсь, що там, і більше на схід, де можна буде, де якось безпечніше, щоб подивитися, і що буде, якось мати надію, що це все підійметься. Щоб в нас не перетворилася наша перемога в можемо повторити, як там на Росії. А по-друге, це питання суспільне, щоб якось єдності в питанні Одеси це її більше українізувати, бо вона часто сидить як окремо острівок, щоб, я не знаю, якось пробудити людей, що вони все ж таки частина України, будьте добрі і якось робити поштовхи до того, щоб не відокремлювати себе від інших, бо це трохи імперські наративи.
Ні, ну об'єктивно, першим зайти в Telegram, порадіти, подивитись новини, написати своєму братові, що він був неправ, коли підтримував Шарія.
Я безпосередньо цим займаюсь. На даний момент у відпустці, набираємося сили і далі йдемо звільнювати нашу територію від цих окупантів, щоб ми поміняли. Звісно, потрібно нам працювати, відпочивати, відбудовувати і навчатися.
Згадаємо всіх загиблих і помолимося за їх спокій. Радіємо кожному дню. Відпустили чоловіка на неділю. Дякую, дівчата, за ну,
Чоловік звідки приїхав?
з нулі приїхав. На 5 суток відпустили. Ми тут відпочити очима, насолодитися містом. Плани. Ви бачите, ми живемо кожного дня. <laughs> У нас і сьогодні є плани. Тому намагаємося радіти.
Що кажуть хлопці? Чи вже близько перемоги?
Хлопці кажуть, що дівчата, потерпіть ще трошки. Все буде.
Найперше, я не знаю, <laughs> я не думаю, я просто буду щаслива. І, напевно, відсвяткую із сім'єю зі своєю. Те місце, звідки я родом, воно зараз під окупацією, тож я хочу поїхати туди, провідати своїх близьких. І ось це моя мрія. Наскільки скоро, не знаю, але я впевнена, що буде перемога за нами. Треба цінити нашу незалежність, треба допомагати нашій країні розвиватися і бути щасливою.
Після перемоги винесемо стіл, як раніше, після війни СССРовської. Винесемо стіл і будемо звати всіх людей і празднувати перемогу. Перемога буде. А буде ли останній цей тяжкий бій? Надіємося, що просто її завезуть і вивезуть обратно.
Плану немає. Ну, мабуть, поїду в Крим. А чому ні? Чекаємо на ЗСУ.
Тобто в Донецьку чекають на ЗСУ?
Так, звісно, чекають. Ну, може, не всі, але ми чекаємо. У мене там тато. Треба цінити своє життя і те, що маєш прямо зараз жити, не відкладати на завтра і на післязавтра щось.
Та я не знаю навіть. Будемо святкувати, мабуть, і згадувати всіх наших бійців, дякувати їм при можливості. Я не знаю, дуже важко уявити. Просто вже хочеться, щоб це сталося нарешті. Дуже. Я боюся наврочити. От, я плекаю надії на це все, що до літа, чи там літо, не знаю, дуже хочеться, дуже хочеться, дуже вболіваю за наших, за хлопців ЗСУ, що вже та зброя приїхала, ми їх всіх знищили і все. Дати в себе в голові я вже не ставлю, коли це буде, дедлайнів нема.
З вами був проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найсвіжіших новин, та пишіть коментарі. Ми шукатимемо відповіді на них разом.